Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні на занятті з художньої літератури ми з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського, яке називається "Камінь". У лузі під гіллястим дубом багато років жила криниця. Вона давала людям воду. Під дубом біля криниці відпочивали подорожні. Одного разу туди прийшов хлопчик. Він любив пустувати. Він подумав, а що воно буде, як я візьму оцей камінь і кину його в криницю? Ото, мабуть, булькне. Підняв камінь, кинув його в криницю, булькнуло та й ще й як. Хлопчик засміявся, побіг і забув про свої пустощі. Камінь упав на дно криниці і закрив джерело. Вода перестала прибувати, криниця засохла. Засохла трава навколо криниці і дуб засох, бо підземні струмки потекли кудись в інше місце. На дубі перестав мостити гніздо соловейко. Він полетів на інший луг. Замовкла соловейкова пісня. Сумно стало в лузі. Минуло багато років. Хлопчик став дідусем. Одного разу він прийшов на те місце, де колись був зелений луг. Стояв гіллястий дуб, співав соловейко, вабила студена криниця. Не стало ні лугу, ні дуба, ні соловейка, ні криниці. Довкола пісок, вітер здіймає хмару пилюки. Де ж воно все поділося? Подумав дідусь. Дітки, як ви вважаєте, це оповідання веселе чи сумне? Так, на жаль, це оповідання має сумний настрій. Чому? Шкода висохлої криниці, подорожніх, що більше не втомують біля неї спрагу, соловейко, який вимушений будувати нове житло, шкода великого квітучого дуба. Чому ж так сталося? Поведінка хлопчика, який любив пустувати, принесла шкоду природі. Кидаючи камінь в криницю, не розумів він, до чого може привести такий маленький необачний вчинок. Адже вода з криниці живить дерева, кущі, квіти. Такі необдумані, недоброзичливі вчинки приводять до негарних наслідків, як для природи, так і для людей. Тож, малята, давайте разом вчитися робити доброзичливі вчинки, які створюють гарний настрій, викликають приємне відчуття. На сьогодні наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!